І про відпочинок. Літо – пора відпочинку і відпусток. Відомі європейські пляжі часто не по кишені середньостатистичним українцям. Про прикарпатські альтернативи морському узбережжю дивіться далі.
Знайомтесь, це сім'я Совгіренків. На Прикарпаття вони приїхали з Дніпра, щоб відсвяткувати срібну річницю одруження батьків. Раніше надавали перевагу закордонним курортам та відпочинкові в Криму, тож зізнаються, ніколи не очікували провести літо в горах, а не біля моря. Дорога двадцять годин в потязі, але, кажуть, воно того варте.
Мы раньше в Крым ездили. Когда вот эти события произошли, то как бы уже туда никто, это неправильно. И хотелось вот какие-то вот впечатления. Когда мы сюда приехали, то можно сказать точно, что Крым отдыхает. То есть это вообще ни в какое сравнение. Ни, ни Крым, ни Кавказ, я и на Кавказе был. Здесь такая красота, такие люди э, добрые, такие, так, так все здорово.
Я бывала в других э, там странах в Европе, тоже путешествовала. И когда приезжаешь в Украину, чувствуется, конечно, разница. А, Но вот тут я такой разницы не чувствую, действительно, и с экологической точки зрения, и с э, точки зрения сервиса и обслуживания очень достойный уровень, ничем не хуже европейского.
Після окупації Криму під загрозою опинився міжнародний дитячий табір «Артек». Два роки тому він переїхав в Карпати на базу гірськолижного курорту «Буковель». За цей час тут оздоровилося понад сім тисяч дітей з різних куточків України і навіть з інших держав. В розпорядженні гірських артеківців скаледром, верхова їзда, альпін-парк, гірські велосипеди, катамарани, картинг-центр, батути, боулінг та багато іншого.
Мені тут подобається сама природа і атмосфера, тому що тут зовсім інше повітря, тут оздоровчий комплекс, і мені тут дуже подобається саме як е, друзі, що тут є багато. І тут багато є дітей, з якими можна поспілкуватися і багато чого дізнатися.
Запам'ятався за цей час е, наш похід на гору Буковель. Е, Дуже сподобалося. Також запам'яталася наша масовка. Вона була єдина поки що, але ні, було дві. Е, Вони запам'яталися найбільше, тому що е, ну, ми якби там більше здружимося з нашим, з нашими вожатими, з нашими дітьми. Ем, всі, запа- е, всі класно, всі дружно танцюємо. Ну, все чудово тут.
Нам все ж вдалося відшукати Карпатське море. Озеро «Молодость». Воно штучне та найбільше в Україні. Площа майже сім гектарів, а протяжність пляжів – два кілометри. Вода насичена мінералами та потрапляє в озеро з гірських джерел. Такі показники – хороша альтернатива морському узбережжю, зізнаються туристи. І не даремно, адже озеро стало наймасштабнішим проектом курорту вартістю майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Влітку Буковель є дуже цікавим для туристів, адже тут багато розваг і багато можливостей як для занять спортом, так і для туризму. Е, Особливо популярними є пішохідні маршрути, коли люди беруть трекінгові палички і ма- Мар- Мандрують в гори. Е, Це переважно одноденні маршрути на такі гори, як Сивуля, Хом'як, е, Довбушанка. Також унікальним є те, що Буковель знаходиться е, в високих горах і недалеко, буквально поруч з курортом, живуть гуцули.
Автентична культура, місцеві делікатеси, гарячі чани із фітотрав та чисті пляжі на фоні гір. Як бачите, альтернатива морському узбережжю тут, у нас, на Прикарпатті.